Дорогі глядачі, у сьогоднішній програмі ми поговоримо про те, як подорожувати дешево. Подорожувати дешево, як ви вже здогадалися, на електроенергії. Отже, що таке електровелосипед? Електровелосипед – це велосипед, який приводиться у рух електродвигуном і складається, крім електродвигуна, із контролера і батареї. От, власне, і вся така хитра штука. Зараз ми це розглянемо детальніше. Почнемо з того, що ви можете просто купити готовий електровелосипед. Як вибирати його, зараз я вам розкажу. Отже, велосипеди в першу чергу розрізняються по потужності. Так само, як машина має там тисячу кубів, дві тисячі, три тисячі кубів, так само і велосипед. Е, е, потужність, потужність вимірюється у ватах. Зазвичай комплектація складається із двохсот п'ятдесяти ват, триста п'ятдесят ват. Ну, скажу, що така комплектація вона достатня, якщо у вас рівнинна місцевість. Але якщо ви хочете е, рухатися, їхати до гори, е, скажімо, в горбистій місцевості, то навіть не варто думати по триста п'ятдесят, мінімально це п'ятсот ват, сімсот п'ятдесят ват, але найкраще це кіловатний двигун. Е, правда, відмінність може ще бути в тому, що діаметр колеса, коли він менший, то е, двигун меншої потужності може тягнути е, ну, так само, як і двигун більшої потужності, але швидкість в нього буде набагато менша. Отже, так, ви можете, звичайно, купити в магазині електровелосипед, але якщо у вас не є достатньо багато коштів на рахунку, то ви можете цей, просто його зробити. Отже, як зробити? Продаються готові велонабори. Electric Bike Kit. Це звучить по-англійськи, ви можете купити або на Україні, десь в магазині замовити, або замовити за кордоном. Значить, я зараз вам скажу, що я зробив. <clears throat> Отже, те, що ви бачите, я купив е, старий електровелосипед з двигуном. Двигун на ньому знаходиться там, де наша киця. Так?
Ось такий двигунчик, і він має двісті п'ятдесят ват. Але його мені виявилося недостатньо, тому я купив набір на тисячу ват. Так. <clears throat> І відповідно я міг замінити на задній, на це саме колесо. Але почитавши багато, я дізнався, що можна поставити його і на переднє колесо. Ось так, як у нас тут. Так, у нас на переднє колесо. Що це дає? Зараз я вам покажу. Те, що у вас є е, переднє колесо рухається. Рухається переднє, і так само при, при великому бажанні ви можете покрутити педалі і поїхати е, ще й другим колесом. Так, отже, що виходить, що в нас рухаються два колеса приводні. Е, специфіка їзди із переднім колесом трошки відрізняється. Спочатку треба звикнути, але я вам скажу, що це так як і перед ведучої машини, він е, так само е, легше їде до гори. Так, окрім колеса, колеса двигуна, у нас є контролер. Я його прилаштував тут. Трошки треба закріпити краще. Що таке контролер? Це те, що ви, е, так як у дрельці машинки, е, ну, у дрельці є така кнопка, яка дає розгін. Так, що, щоб у вас двигун зразу з місця не мчав швидко. А контролер, він в свою чергу, крім того, що він дає розігнатися двигуну, зупинитися, він ще й заряджає. Так? Тобто, якщо в нас сіла батарея і е, нема звідки зарядитися, ми можемо їхати, крутячи педалі, і контролер він нам зарядить батарею.
Так само, котячися з горба, е, йде так само зарядка. Багато скептичних людей кажуть, ну що з тобою станеться, якщо у тебе закінчиться заряд батареї, що ти будеш робити? Так? Ну, а що ми будемо робити, коли в нас закінчиться бензин? Треба йти шукати заправку. Заправки е, розташовані, ну, десь близько, а десь далеко. Треба брати каністру. В моєму випадку треба просто крутити педалі, крутитися з горба і до ближчої домівки, до ближчого села попросити на годинку включити заряд в крайньому разі. Або, як багато хто з людей робить, зупиняється коло кафе і там заряджає. Так, власне, є так само системи, які заряджають від сонячних панелей. Ну, це інша мова, ну, інша, інша передача. Ось так. Що, що крім цього ще є? Є в нас ручки. Ну, вони, власне, контролюють цей процес. Коли ви купляєте Electric Bike Kit, то е, зазвичай даються в комплектації і, і ці, і ручки. Я вже їжджу е, два з половиною роки. Скажу, що на даний момент розхід електрики, розхід грошей в мене йде десять гривень, ну, тобто пів, пів євро на тисячу кілометрів. Перейдемо до батарей. Батареї. Ось вони у мене, тут ви бачите коробку. Так, це не один акумулятор, а там міститься три. Три акумулятори. Це були в попередньому колесі на тридцять шість ват. І, але це колесо, що я купив нове, воно на сорок вісім ват, тому я е, приєднав ще один акумулятор. Він ось тут знаходиться. Зараз я вам покажу його. Ось такі і решта акумуляторів. Так, кожен з них важить по чотири кілограми. І, власне, вага має шістнадцять кілограм усіх. Що ще? Те, що от коли ви купляєте велосипед, на ньому повинно бути міцне колесо, інакше, бо інакше з часом ваша вага плюс вага шістнадцять кілограм, вона, ну, швидко то колесо потовче. Я поставив від мопеда, від дельти, як кажуть, типу дельти. Щодо акумуляторів. Акумулятори, е, основний тип це такий, як ви бачите у мене, що акумулятор важить чотири кілограми, їх чотири штуки. Так? А тепер літіумні, продаються літіумні акумулятори, які важать набагато менше. І, скажімо, такої самої потужності акумулятор він не буде важити, як шістнадцять кілограм, а буде важити тільки шість, скажімо, сім. І в той час, якщо циклів зарядки в таких акумуляторах п'ятсот, то в тих акумуляторах тисяча п'ятсот. Ну, тобто, заряджаючи кожен день е, в році, це ми можемо їхати скільки? Тисячу разів це три роки і чотири-п'ять разів. Це якщо ви навіть будете їздити зимою. <laughs> Щодо зими. Зимою я їздив зимою, але скажу, що щодо тривалості батарей, ємності батарей. Ці батареї, що в мене зараз стоять, вони ємністю дванадцять ампер. дванадцять ампер це значить, що перші роки можна проїхати на них приблизно тридцять-тридцять п'ять кілометрів. Зазвичай, щоб зекономити і продовжити дальність, я стараюся не тиснути до, до кінця. Там є три лампочки на ньому, або циферблати електронні, і підкручувати трохи педаль. А на, коли котитися, то ну, підзаряджати і котитись так само. Значить, це дванадцять ампер. Якщо ви купляєте батарею на тридцять ампер, це відповідно їдете шістдесят кілометрів. І так далі. Є батарея, я бачив, дев'яносто ампер, навіть двісті ампер. Ну, це, власне, і все щодо електровелосипедів. Якщо у вас виникнуть питання, запитуйте, пишіть коментарі, пишіть імейлики, знаходьте мене в Фейсбуці. І головне, підписуйтеся, ставте лайки, щоб могли і далі слідкувати за цікавими е, передачами. А будуть ідеї, пишіть.
До нових зустрічей і бажаю вам цінувати кожен день, менше сидіти коло цього комп'ютера, подорожувати, бачити. Не потрібно вам багато грошей, потрібне багато бажань просто. До нових зустрічей!